The French and the Brits and
Британці та французи працюють разом з українцями для того, щоб реалізувати ініціативи. Наразі це дуже багато перемовин, і ми сподіваємося, що це зможе призвести не тільки до режиму тиші, до перемир'я, а також до навчань. Ми не знаємо ще, хто і чим буде займатися, але ми готуємось до цього. Ми готуємось, щоб якомога швидше в нас були результати. Звичайно, НАТО намагається рухати все в правильний бік.
these talks are ongoing, that we are pre
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте прибув до Одеси, де зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Під час спільної прес-конференції Зеленський розповів, що у Туреччині відбувається зустріч представників коаліції охочих щодо безпеки в Чорному морі.
Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, в яких, а, а, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий є зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства, так? Вільне судноплавство. Тобто це про, трішечки про різні речі. Тобто обговорюється в Туреччині не мирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмося, вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки. Окрім е, перемовин, щодо першого вашого питання, окрім перемовин пана Путіна і пана Віткофа, є ще інші перемовини в світі. Те, що відбувається в Туреччині, це зустріч військових щодо питання безпеки в Чорному морі. Це стосується передусім коаліції охочих, відповідних кроків. Як ми говорили, таких зустрічей достатньо вже багато, обговорюють різні формати коаліції охочих і спроможних щодо безпеки в Чорному морі. Сьогодні це проговорюється в ці два дні на майданчику а, наших турецьких колег. Вони запросили, і там будуть представники тих, хто представляє Європу, як це було обрано на саміті в Парижі. Це Британія, Франція, присутня обов'язково Україна і страна, яка приймає Туреччину.